Всім привіт! Ви на ютуб-каналі адвоката Аліни Пономаренко. І сьогодні тема нашої розмови – склали адвокатський іспит. Що далі? Насправді я б повернулася на самий початок і проговорила всі кроки, які треба пройти для того, щоб отримати таке бажане свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Так, по-перше, вам треба отримати вищу юридичну освіту і володіти українською мовою. Далі отримати стаж роботи в галузі права не менше двох років. Скласти адвокатський іспит. Про це ми все поговорили в минулих відео, тому перегляньте, якщо вам це цікаво і актуально. Далі наступний крок, коли ви вже склали кваліфікаційний іспит, це стажування. І далі отримання свідоцтва і складання присяги. Тобто, таким чином у нас далі по плану стажування. Порядок його проходження регулюється відповідним положенням про організацію та порядок проходження стажування для отримання особою свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, з яким ви також можете ознайомитись, воно є в загальному доступі. Але я не проходила стажування. Чому так сталося? Тому що є виключення з цього правила. Так, від проходження стажування звільняються особи, які на день звернення із заявою про допуск до складання кваліфікаційного іспиту мають стаж роботи помічником адвоката не менше одного року за останні два роки. Власне, так було і в мене. І, відповідно, я після складання кваліфікаційного іспиту і отримання свідоцтва про успішне його складання була звільнена від проходження стажування і мала можливість отримати своє свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю швидше, адже працювала саме помічником адвоката останні два роки. І таким чином, після того, як я склала адвокатський іспит, я звернулася до Ради адвокатів регіону за місцем проживання із заявою про видачу мені свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю без проходження стажування. Тут варто звернути увагу, що до цієї заяви є також певний перелік документів, які треба додати, і, зокрема, це оригінал свідоцтва про складання кваліфікаційного іспиту та також довідка кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури про дату звернення особи із заявою про допуск до складання кваліфікаційного іспиту. Тобто В подальшому Рада адвокатів регіону буде перевіряти, що саме на дату звернення із заявою про допуск до складання іспиту ви вже працювали не менше одного року за останні два роки саме на посаді помічника адвоката, і ви працювали саме повний робочий день, за вас сплачувались відповідні податки вашим роботодавцем, що також перевіряється відповідною радою при прийнятті рішення про видачу вам свідоцтва без проходження стажування. Тому зверніть на це увагу. І е, саме це і отримання цієї довідки, воно є платним. Е, здається, чотири тисячі гривень коштує, тобто половина від мінімальної заробітної плати в одному також з положень написано. Е, тому будьте до цього готові, до цього платежу, тому що, відповідно, місяць, коли ви складаєте адвокатський іспит, він є такий трішечки фінансово навантажений на вас. Це ви спершу склада-, сплачуєте внески на складання кваліфікаційного іспиту. Потім, якщо ви його успішно склали, для, і ви, наприклад, працювали помічником адвоката, як я, то вам треба сплатити за отримання цієї довідку про дату звернення із заявою про допуск до складання іспиту. Також вона коштує чотири тисячі гривень. Після цього, після того, як ви подали всі ці документи до Ради адвокатів, нею призначається засідання або чергове, або позачергове, залежно від того, як там у них по часу відбувається. І на цьому засіданні, відповідно, приймається Радою адвокатів рішення про видачу вам свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю або відмову від такої видачі, якщо якогось документу не вистачає, або якісь відомості подані не в повному обсязі. У разі ж, якщо ви успішно склали адвокатський іспит, подали всі вірні документи, саме заяву про видачу вам свідоцтва без проходження стажування, то Радою адвокатів приймається рішення про видачу вам такого бажаного свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. І в такому разі ви перед Радою адвокатів регіону свого складаєте присягу адвоката України і отримуєте свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю та посвідчення адвоката України.
Я, Пономаренко Аліна Олегівна, урочисто присягаю у своїй адвокатській діяльності дотримуватися верховенства права, законності, незалежності та конфіденційності, правил адвокатської етики, чесно і сумлінно забезпечувати право на захист та надавати правову допомогу відповідно до Конституції України і законів України, з високою відповідальністю виконувати покладені на мене обов'язки, бути вірним присязі.
Пономаренко Аліна Олегівна.
Після того, як ви урочисто отримали свідоцтво, вам треба протягом п'яти робочих днів сплатити щорічні внески на забезпечення реалізації адвокатського самоврядування. Частина внеску сплачується на рахунок Ради адвокатів регіону, а частина на рахунок Національної асоціації адвокатів України. Там, здається, шістдесят на сорок або шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Ну, тобто це ви в особистому кабінеті адвоката, він у вас також буде доступний. Також можете зайти, подивитися і сплатити саме на сайті Національної асоціації адвокатів України. Розмір внеску становить один прожитковий мінімум. У дві тисячі двадцять п'ятому році це три тисячі двадцять вісім гривень. Відповідно, після того, як ви сплатили в п'ятиденний срок, що важливо, не пропустити його, тому що це є також підставою для притягнення вас до дисциплінарної відповідальності, тому будьте уважні і не забудьте сплатити. Крім того, вас мають внести до реєстру адвокатів України. Для цього ви також маєте надати відповідні відомості, обрати форму, в якій ви будете здійснювати адвокатську діяльність, або це буде індивідуальна, або адвокатське бюро, або адвокатське об'єднання. Для цього, якщо це буде, наприклад, адвокатське об'єднання, як в мене, треба провести реєстраційні дії, яким включити вас до складу адвокатського об'єднання як партнера, наприклад, як в мене було, або ж е, також, можливо, це буде трудовий договір, е, і вам також треба підтвердити, що це місце здійснення вашої діяльності, надати також докази або договір оренди, або е, якісь правовстановлюючі документи для підтвердження адреси місця своєї, своєї діяльності. Е, так, тому е, це також певна бумажна робота, і, і у вас дуже мало часу на неї, тому е, ви майте це на увазі і, можливо, заздалегідь готуйте цю процедуру, готуйте ці документи, тому що там треба, ну, як в мене було, наприклад, звільнитися з посади помічника адвоката, призначитись на посаду вже адвоката, крім того, провести реєстраційні дії щодо внесення змін до статуту адвокатського об'єднання, і тому там купівля частки у статутному капіталі об'єднання. Ну, тобто це певна, знову ж таки, робота, і це займає певний час. Тому ви будьте до цього готові, і а, це треба пройти для того, щоб все ж було офіційно, ви потрапили до реєстру з вірними, коректними даними про вас. А, також треба Зареєструватися на сайті Вищої школи адвокатури, де ви будете як адвокат постійно підвищувати свій рівень і свою кваліфікацію, і вам потрібно буде набрати п'ятнадцять балів, із яких, відповідно, тринадцять балів це просто за підвищення кваліфікації і два бали за правила адвокатської етики. Тобто є певна градація, і адвокати щорічно мають підвищувати свій професійний рівень. Це також є одним із обов'язків адвокатів. Після того, як ви, відповідно, зареєструєтесь на цьому сайті, вам також там треба буде реєструватися на заходи, вони є як постійні, так і поточні, як оплатні, так і безоплатні. Я, наприклад, за півроку, які вже минули, набрала необхідну кількість балів на безкоштовних заходах. Тобто я реєструвалася, Рада адвокатів виставляла, що планується такий захід, я реєструвалася, на початку заходу скануєш ку ар-код, в кінці заходу скануєш, відповідно, це зараховується тобі до особистого кабінету, і е, таким чином набирається необхідна кількість балів. В цілому, таким чином все і відбулося, тому е, я бажаю вам успіхів, бажаю вам швидше отримати таке бажане свідоцтво. Підписуйтесь на цей канал, сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним. Подивіться минулі відео щодо підготовки до адвокатського іспиту, його складання. В подальшому я буду розповідати про перше судове засідання, про першу свою судову справу, тобто про весь той шлях, щоб, який я пройшла, щоб ви розуміли, що все реально, все в ваших руках. Тому я бажаю вам успіхів і дякую вам за вашу увагу і приділений час. Дякую, що були цей рік зі мною. Я випустила досить велику кількість випусків для вас, тому вітаю вас з наступаючими новорічними святами, бажаю вам всього найкращого і здійснення всіх ваших мрій. Дякую за увагу.